Друзі, ми зібралися сьогодні у цій залі, щоб вкотре згадати про всіх загиблих від Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, а також штучних голодів тисяча дев'ятсот двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять третього і тисяча дев'ятсот сорок шостого, тисяча дев'ятсот сорок сьомого років. Пам'яті мільйонів українських селян, які загинули мученицькою смертю від Голодомору, заподіяного сталінським тоталітарним режимом. Пам'яті тисяч українських сіл і хуторів, які щезли з лиця землі після найбільшої трагедії двадцятого століття, присвячується.
Моя мама мовчала про голод, про те, як хліба хотіла, про той нестерпний холод, про те, як в скрині сиділа. Моя мама мовчала, мовчала, вона мала шість годочків, коли вони все забрали, окрім тих штанів і сорочки. Моя мама весну так любила, бо розквітала вишня, і сік через губи цідила, і знала, що вона вже лишня. Мертві лежали покотом, і серця їх кам'яніли, голод душив їх чоботом і скидав їх у могили. З голоду мама виросла, шкіру мала ж синю, її я часто просила розповісти про ту скриню. Моя мама хліб так любила, жито сіяла й жала, вона в кишені ховала крихти, коли вмирала. Білу хлібину й чорну їй покладу на могилу, мелють із Історію жорна, Боже, дай нам сили.
Наш обов'язок сьогодні не лише відвоювати свободу, а й зберегти пам`ять про всіх невинно закатованих, пам`ять про тих, хто не дожив, пам`ять про тих, хто не долюбив, пам`ять про живих і ненароджених. Схилімо голови та вшануймо хвилиною скорботи пам`ять усіх героїв, які віддали своє життя за Україну. Пам`ять, гірка пам`ять українського народу.
Я буду жити в посмішках дітей. Моя душа вам піснею озветься. Я в бій ішов за правду, за людей, і в пам'яті це знаю, не зітреться. Я буду жити в пролісках весни, з лелеками я повернусь додому, прийду у материнські сни, я ангелом зійду народу свому. Я буду жити, щоб уберегти таких, як я, солдатів-побратимів. Їм так багато ще пройти. Я хочу, щоб ніхто з них не загинув. Я буду жити, бо я присягнув навіки Україну захищати. І якщо ворог не почув, я буду до останнього стояти.
Я пам'ять, я не вбита, я жива, я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті. Здається, так би вік в добрі жила.
Та не судилось. Кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля, і помирали в муках українці. Від злих катів стогнала вся земля. Катиці тридцять другий, тридцять третій, нещадні й до старця, й до дитини, сміялись на смертельному бенкеті, поставивши Вкраїну на коліна. Заплачте, помоліться, затужіть, померлі люди стогнуть з тої днини і благають: українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Великий голод був найбільшою катастрофою, яку Україна пережила, як щодо кількості жертв, так і щодо людських страждань. Його метою було придушення українського національно-визвольного руху і фізичне знищення людей. Та український народ відродився завдяки тому, що не втратив свою національну пам'ять, своє прагнення до життя і до свободи.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній, сильний, зупиниш ти зло і вкраєшся над нашим краєм. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. В Сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. Від зору Твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, теплом з милосердя свого нас зігрій, згадай про народ України. О, Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину. О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай в тяжку годину.
В Україні є давній звичай. У пам'ять про померлу людину запалюють свічку. Саме тому щороку, у четверту суботу листопада, з настанням темряви українці запалюють у своїх оселях свічки, як символи скорботи, пам'яті і віри у майбутнє.